У Смілі активно працює клуб вільної боротьби «Борець», який об'єднує молодь, зацікавлену в розвитку фізичної форми, витривалості та бойового духу. Тут хлопці і дівчата різного віку не лише опановують техніку цього олімпійського виду спорту, а й виховують характер, силу волі та повагу до суперника.
Чесно кажучи, в дві тисячі сімнадцятому році чи вісімнадцятому ми не могли навіть мріяти, що у нас буде клуб, що ми, ну, такий буде у нас клуб, такий борцівський зал, як ви бачите. Ну, хочу за це теж подякувати нашій міській владі, яка всіляко нам допомагає, всіляко йде нам на зустріч, коли ми звертаємося. Все для діток. Є і младші діти маленькі, є вже і дорослі діти.
На сьогоднішній день вам є чим пишатися. Ви прославляєте Смілу і далеко за межами міста. Повернулися вихованці з нагородами. Розкажіть, будь ласка, трошки.
Так, чесно кажучи, дуже приємно, коли, знаєте, коли розпочинали з діток, яким було по сім, по вісім років, зараз їм вже по чотирнадцять років. І коли вони були тоді маленькими, тільки мріяли про те, що вони будуть представляти нашу команду, наше рідне місто на чемпіонатах України, а вже і на чемпіонаті світу.
Так, чотирнадцятирічний Анатолій на початку квітня цього року повернувся з чемпіонату світу з Сербії, а вже тридцятого квітня на спортивному килимі в Хмельницькому виборов срібло чемпіонату України з вільної боротьби.
З третього по тринадцяте квітня проводилися всесвітні учнівські ігри в Серб-, в Сербії Златибор. Я виступав в ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів, зайняв восьме місце. У дві тисячі вісімнадцятому році я був в Польщі, але там я виграв. Але в Сербії я програв. Програв в першій сутичці з рахунком одинадцять двадцять один. Я боровся з представником країни Казахстан. Звісно, міг виграти. Там теж трошки не хватило, потім вже так, скажімо, поплив, про-, програв. Уже тридцятого квітня я боровся на чемпіонаті України. Я провів чотири сутички, з яких сама важка була друга і четверта. Четверта за вихід в полуфінал. В, в полуфіналі я зустрітив, зустрівся з Денисом Дуровим. Він, е, срібний призер всесвітніх учнівських ігор. Тих там, де я програв, він з-, посів друге місце. Я з ним боровся в полуфіналі, виграв з рахунком десять нуль. Ну, хотілося б все-таки золото на чемпіонаті України здобути, працювати далі. Може, п-, пробувати себе в якихось ще видах боротьби.
Борець – це про шлях, про наполегливу працю, про справжню силу. Досвідчені наставники вкладають у кожного вихованця не тільки знання, техніку і силу, а щось більше – віру в себе. Тут навчають поваги, дисципліни, відповідальності. І саме тому вихованці клубу стають чемпіонами не тільки на килимі, а й у житті.
Вільна боротьба – це, я вам так скажу, це не, Не дуже легкий вид спорту. Багато батьків приводять дитину на тренування і вони хочуть за півроку побачити показник. Ні, такого не буває. У нас діти займаються і по шість, і по п'ять, і по сім років, потім вже починають якісь досягнення показувати. Але ну, це я маю на увазі досягнення на чемпіонатах України. От у нас є, да, у нас вже в команді є три, три призери України. Одна дівчина у нас є ще, Анастасія Закарлюка, вона є призером двократним чемпіонату України. Але до цього треба йти. Батькам хочу тільки побажати терпіння. В цьому виді спорту треба мати тільки терпіння, а тренери остальне все зроблять.
Під керівництвом досвідчених тренерів вихованці клубу здобувають перемоги на змаганнях різного рівня – від міських до міжнародних арен.
Я треную вже діток з дві тисячі вісімнадцятого року, як закінчила службу в Збройних силах України. Сама я теж майстер спорту з вільної боротьби, була членом збірної, ну, команди національної з вільної боротьби. І з вісімнадцятого року ми тренуємо в цьому залі. Є призери чемпіонату України, є переможці чемпіонату України. У мене дівчата були чемпіонками України по школьниках. Зараз хлопці вже і вже є два кандидата в майстри спорту. Ну, працюємо.
Юні вихованці спортклубу «Борець» неодноразово піднімалися на п'єдестали, нещодавно повернулися з нагородами з міста Лубни.
Змагання завжди це відповідальність для дітей. З'їхалися і Харківська область дуже багато, там Запорізька область. Ну, було діткам поборотися по п'ять, по шість сутичок, вони відборолися. Маємо двох, двох чемпіонів, одне срібло і одне бронза.
За кожною медаллю сотні падінь і підйомів, за кожною перемогою віра тренера, підтримка команди, праця родини, бо «Борець» – це справжня спортивна сім'я.
Я розпочала займатися вільною боротьбою саме в цьому залі теж. Мені було шістнадцять років, так пізно пішла в цей вид спорту. До цього займалася регбі. Я призерка чемпіонату України. Звичайно, хотілося б щось більшого, щоб досягти, але, на жаль, в спорті бувають і травми. Зараз треную маленьких діток, це там з чотирьох до восьми років. Дуже подобається, вони додають більш мотивації.
Тренерський склад клубу складається з фахівців, які мають досвід та прагнуть не лише навчити техніці боротьби, а й виховати характер.
Черкаські тренери висловили довіру обрати мене президентом Федерації області. В області трошки складніше. Але дуже приємно друге, коли зараз Черкаська область почала показувати дуже гарні результати на чемпіонатах України. Це дуже приємно. Раніше такого не було, щоб у нас в Черкаській області по вільній боротьбі були чемпіони або призери України. Будемо планувати, будемо над цим працювати, щоб гідно представляти уже і черкаських спортсменів на чемпіонатах світу. І у нас в вересні в Черкасах буде також проходити чемпіонат України. Це дуже, дуже такі Серйозні змагання Ю шістнадцять, це діти, які шістнадцять років. Це буде по греко-римській, по вільній і по жіночій боротьбі. Наприкінці червня ми теж плануємо провести масштабні змагання. В Смілі ми, можна сказати, такого масштабу ще не проводили таких змагань. Це буде наприкінці червня. Дуже багато буде дітей з різних куточків України. Будуть дуже масштабні змагання. Бажаючі є, слідкуйте за нами в новинах. Ми будемо виставляти і запрошуємо всіх бажаючих подивитися, повболівати за нашу Смілу.